Так, це все є, дійсно вербують людей, дійсно вербують неповнолітніх також. До повнолітніх застосовуються дві такі дуже улюблені тактики Російської Федерації. Перше, ось тобі швидкі гроші. Ми розуміємо, що підлітку гроші потрібні зараз, тим паче, якщо пропонують доларів 500, 800, та взагалі Російська Федерація може пропонувати скільки завгодно, вона точно їх не виплачує. Це гроші швидкі. І друге, це аргументація. Нічого тобі не буде, ти неповнолітній, закон передбачає, що там тільки з такого-то року відповідальність кримінальна, ти відіб'єшся тільки переляком. І от, до речі, Служба безпеки випустила чудовий такий ролик, показуючи, що буде неповнолітнім за те, що вони приймають пропозицію такої співпраці. Я вам скажу більше, що активно вони виявляються, не тільки СБУ працює, працює Національна поліція, працюють різні спеціальні органи України, те, щоб виявляти тих людей, які беруть гроші, які погоджуються на співпрацю з Російською Федерацією, підпалюють, правильно зазначили, релейні шафи, намагаються підпалювати якісь потяги, закидуючи туди суміш всередину, в кабіну. Але такі люди виявляються, а, на етапі планування, б, на етапі реалізації, коли йшов з цим пакунком, хотів закинути, його затримали, або безпосередньо, це дуже маленька кількість фактів, після вчинення десь там забігли, затримали людину, він там в одних трусах спить, все, його заарештували, і гроші він навіть не встиг ними скористатися.